Так, тільки що в Хусті закінчилась п'ята обласна конференція Закарпатської політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зараз голова Закарпатської обласної організації політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Куцин Олег Іванович розкаже, які результати, які рішення прийняла ця конференція. Будь ласка.
Ну, основна мета проведення цієї конференції було відновити в історичній пам'яті, в першу чергу, членів нашої партії, прихильників, свободівців, а також винести на більше таке всенародне обговорення на пам'ять про ту значиму подію в історії Закарпаття, а власне про вибори до Сойму Карпатської України, які відбулися 12 лютого 1939 року. На жаль, ця подія рідко коли згадувалася десь у різних святкуваннях, в історичних довідках, у сучасній літературі, в мас-медіа. І ми хочемо привернути увагу громадськості, власне, до цієї події, яка була визначальною в історії закарпатського українського народу. Власне, тому ми ініціювали сьогодні вперше, як «Свобода», проведення відзначення цієї події 73-ї річниці виборів до Сойму Карпатської України і, власне, заодно провели деякі вирішення своїх організаційних питань. Після конференції ми провели урочисту ходу з прапорами, з вінками, поклали вінки, квіти до визначних місць періоду Карпатської України. А, власне, мету свою ми досягли, членство наше було дуже зацікавлено сьогоднішньою конференцією. Виступаючий історик Олег Мельник дуже гарно доповів і багато таких фактів, що навіть я не знав, які я вважаю себе, що я дуже добре знаю ніби історію Карпатської України. От, а він подав стільки багато цікавого матеріалу, що мені самому було цікаво слухати. А тим більше наше членство, а тим більше суспільство закарпатське, от яке помаленьку призабуло старше покоління ці події, а молоде покоління не навчилося пам'ятати ці події. І тому я вважаю, що ця конференція наша сьогоднішня дала такий певний поштовх до того, щоб ми відкрили ще одну сторінку у історії українського Закарпаття.
Пане Олеже, зараз голова вашої партії Олег Тягнибок активно працює на підписання угод об'єднання опозиції. Я знаю, що Дніпропетровська, Чернігівська, Львівська і так далі області вже підписали. Який стан справ тут, у Закарпатській області з цим питанням?
Ну, я б не назвав це об'єднання опозиції, а це об'єднання зусиль опозиційних сил. У першу чергу ведеться мова про три найбільші на сьогоднішній день опозиційні сили – це «Свобода», «Батьківщина» і «Фронт змін».
Насправді по всій Україні вже йде процес підписання на обласному рівні угод про спільні дії. Ми знаємо, що 22 січня на День Соборності відбулося підписання керівниками партій всеукраїнського рівня. Ми ініціювали підписання такої угоди і на Закарпатті. Є попередня телефонна домовленість, що ми таку угоду підпишемо із керівниками Батьківщини і Фронту змін, але на сьогоднішній день поки що не дійшло ще до конкретного того засідання, де ми маємо сісти, підписати. Але я думаю, що найближчим часом, на протязі тижня-півтора, ми все-таки таку угоду підпишемо.
Дякую. Зараз я звертаюсь до пана Гапуна Володимира. Він є заступником голови обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з молодіжних питань. Пане Володимире, я знаю, що дуже багато молоді вступає до лав вашої партії. Чим це пов'язано? Чому молодь так <laughs> активно йде до вашої партії?
Ну, молодь, як би хто не говорив, що молодь зараз пасивна, молодь зараз є, на щастя, все ж таки активною частиною нашого суспільства, але вона шукає завжди на своєму шляху якісь дієвих організацій, дієві структури, які би захищали не лише її права, але й давали їй на майбутнє перспективи якогось всебічного розвитку. Вони вбачають, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» поступово, послідовно виконує ті дії, які записані в її програмі, в програмі захисту українців, і там велику частину займає саме піклування про молодь, про її теперішній стан і про її майбутнє. Тобто і налагодження якоїсь робочих місць інших, і пошуку роботи, і так далі, тому подібне. І тому молодь активно бачить, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не лише просто про це розказує, рекламує, як пусті слова пускає, вона справді дієво підтримує молодіжні структури. Також Всеукраїнське об'єднання «Свобода» займається дуже серйозним спортивним зайнятістю молоді, тобто влаштовує всякі табори. Молодь також бачить в тому, вбачає великий для себе позитив, велику зацікавленість, і тому знову ж таки вступає в цю організацію, щоб не просто словами, а діями це суспільство наше якось трохи покращувати.
Дякую, пане Володимире. І бажаю вашій Закарпатській обласній партійній організації «Свобода» всяких успіхів і в перемозі на майбутніх виборах до Верховної Ради України.
Дякую, будемо старатися. До побачення.